Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу поговорити з вами про гроші. Напевно, кожен з вас бачив у своїх батьків у кишені або у гаманці гроші. За гроші доросла людина може купити солодощі, продукти та різні товари. Кожна людина має знати, що робити з грошима і як правильно ними користуватися. Кожна країна має свої гроші. Погляньте. Україна – гривні, Америка – долар, Франція – це франк. У Польщі людина може розрахуватися злотими. Погляньте на малюнок. Гроші інших країн називаються валютою. У наш час багато чого можна купити за гроші. Коли людині щось потрібно з продуктів харчування або інших речей, вона йде в магазин. Вибирає там необхідну річ, сплачує за неї гроші, і тепер її можна забирати додому. Вона стає власністю тієї людини. Це називається придбати товар у магазині. Для того, щоб були гроші, доросла людина має працювати на роботі. Вона отримує за свою роботу заробітну плату. Маленька дитина вчиться у школі, здобуває знання, щоб потім обрати професію та стати майстром своєї справи, спеціалістом, піти на роботу та отримувати заробітну плату. Чи знаєте ви, дітки, де живуть гроші? Так, у банку, в банкоматі, у копільці, у кишені, в гаманці. А чи знаєте ви, малята, хто працює у банку? Погляньте, ми можемо побачити охоронця, касира та керівника банку. Його ще називають банкір. Банкір – це людина, яка допомагає дорослим людям вирішити фінансові питання. Ми повинні з вами запам'ятати, що гроші відіграють значну роль у житті кожної людини. Без грошей людина не зможе взяти будь-що у магазині. Заробити гроші дуже важко, тому потрібно цінувати працю людей та старанно вчитися. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про гроші. До нових зустрічей, дітки!